Зазвичай, коли люди мені кажуть щось зле, то я відповідаю лагідно та спокійно. В основному це зупиняє будь-який конфлікт за секунду. Сьогодні випадково наступила якомусь хлопцю на ногу, а той одразу став сваритися. А я йому: «Зайчику, вибач, будь ласка, я випадково наступила». А він взяв і поцілував мене. Така реакція була вперше. Запитала, що це було, на що отримала відповідь: «Мені здалося, що ми за пару секунд пройшли три стадії відносин: заперечення, симпатія та дія. Походу, такий же притрушений, як і я». Звичайний день, дзвінок у двері. На порозі дві дівчинки, років по 9. Питають, чи маю я чорного кота. Я погоджувально кивнула головою та в душі вже злякалася, бо він часто вистрибував з балкону. Але справа була не у тому. Одній з цих дівчат мама з балкону вище кинула 100 гривень на смаколики у магазині, а мій кіт взяв і перехопив їх. Пішла я на балкон, а там мій кіт сидить на підвіконні, притиснув лапою купюру та віддавати не спішить. Гроші я, звісно ж, повернула власниці, а кота похвалила. Він все-таки старався як краще.